Південне у деталях показало надзвукову ракету «Блискавка». «Блискавка» значно розширить можливості повітряних сил України. КБ «Південне» у деталях показало ракету повітря-поверхня «Блискавка», аванпроект якої був захищений у жовтні 2020 року. Ця ракета має дальність польоту у 110 км та призначена для знищення наземних або надводних цілей. Її планують використати для озброєння фронтових бомбардувальників Су-24М, а за умови встановлення додаткового підвісного контейнера і на інших типах літаків, в першу чергу Су-27. У ракеті використаний, судячи з усього, прямоточний повітряно-реактивний двигун, який дозволяє розігнати блискавку до надзвукової швидкості. За різними оцінками вона може становити від 2000 до 2500 км на годину. Одразу за двигуном знаходиться відсік бортової апаратури, де розміщуються системи керування та навігації, інерційної та супутникової. Таке поєднання дозволяє використовувати GPS виключно як додаткову систему, інформація з якої лише підстраховує інерційну. Додамо, що аналогічне поєднання використовує і крилата ракета Р-360 «Нептун». Далі розміщена бойова частина та, скоріш за все, радіовисотомір, який також необхідний ракеті для контролю льотних параметрів, особливо на кінцевій ділянці польоту. На рендері блискавка продемонстрована з активною головкою самонаведення на базі активної фазованої решітки. Це дозволяє їй знищувати радіоконтрастні цілі. Водночас відомо про можливість її оснащення пасивними головками самонаведення для ураження РЛС противника, а також головкою самонаведення з комплексацією оптичного та радіолокаційного каналу, яку планують використати в ОТРК «Сапсан» для знищення наземних цілей. Дякую за перегляд.